Вітання усім! Сьогодні я готувала рисяники, дуже смачні, подібні до котлет. Для цього взяла триста грамів фаршу, терла одну цибулину, посолила, додала чорного меленого перцю і відвареного рису. Одну склянку сирого рису я залила двома склянками води і зварила цей рис. Коли він остив, ось додала до м'яса. Добре перемішую. І ще додала я одне яйце. Більше туди яєць не треба. Все можна додати улюблені свої приправи. Я цього не робила. Добре-добре перемішати. Попробувати, може, солі бракує ще. Підготувати форму для випікання. Я застелила пергаментом, чуть-чуть змазала олійкою пергамент і виробляла мокрими руками. Можна виробляти круглі чи подовгасті, які кому до вподоби, рисяники. Є гречаники з гречки, а з рису це рисяники. З цієї кількості я зробила дванадцять таких типу котлет. Поставила випікатися в духовку при ста вісімдесяти градусів сорок хвилин. Ось я їх вийняла, вони ще гарячі. Тепер буду перекладати їх на тарілку. Бачите, вони не жирні такі, бо не пеклися на сковорідці в олії, а сухенькі. Смачні, корисні. Всередині ось такі вони. Бачите, гарні такі, вони ще от пар йде, ще теплі в мене і смачні. Дуже і дуже смачні. Готуйте на здоров'я. Бажаю вам мирного неба. Дякую за перегляд. До зустрічі!